Слава Україні! До виступу запрошується голова Миколаївської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» мій побратим Демид Губський.
Слава Україні! Шановне товариство, делегацію з Миколаївщини.
Так, ладно,
Я сьогодні приїхав в очікуванні того, передчутті того, що я побачу дуже багато знайомих облич. Тих, з ким разом ми вишатували Януковича з нашої країни. Тих, з ким разом ми примусили Азарова з його бандою звідси тікати. І є певне таке політичне у нас дежавю, правда? Сьогодні ми бачимо, що маємо згадати старі навички, прийти сюди і, власне, ті всі обличчя, які я бачив тоді на Майдані в 13-14 році, які бачив раніше, з якими ми зустрічалися на всіх заходах після того, сьогодні представлені тут. Але, на щастя, я бачу і дуже багато нових молодих облич. І це дає нам шанс на те, що нам не доведеться місяцями боротися знову на холоді за те, щоб банда пішла геть. Ця банда має, якщо має хоч трошки клепки в голові, зрозуміти і врахувати досвід своїх попередників і втікати звідси до того, як ми перейдемо до рішучих дій. Сьогодні українці дають чіткий, чіткий посил всім цим негідникам. І сьогодні від українського суспільства, з наших вуст до всієї світової спільноти, зокрема через сьогоднішнього візитера в Україні пана Байдена, має дійти інформація про те, що українці не такі дурні, як сподівається Яценюк, бачите, оговорка навіть така по Фрейду, як сподівається Яценюк та його банда. Ми не дамо визискувати наш народ роками. Ми дивно, як взагалі ми витерпіли той рік суцільного і тотального пограбунку української держави, тої нахабної брехні, коли наш нинішній європейський в лапках прем'єр кричав серед нас, стоячи, називаючись нашим побратимом і другом, кричав про те, що українці мають отримувати газ власного видобутку, а олігархи мають користуватися дорогим імпортованим газом. Що ми маємо сьогодні? Сьогодні ми маємо риторику прямо протилежну. Сьогодні він розкрив ті свої карти, які давно були відомі вузькому колу. Кому є цікаво, ті можуть довідатися про те, що на закритій вечірці з нагоди дня народження Азарова Яценюк казав, що Азаров є його дороговказом, є його приміром для наслідування. І насправді це так і є. От саме в той момент, можливо, це був дуже нечастий момент в житті Яценюка, коли він був щирим. І тому, товариство, сьогодні є перший, але надзвичайно потужний крок для того, щоб примусити той парламент 11 числа проголосувати за відставку того уряду. Хоча нашою вимогою, звісно, має бути не лише те, щоб вони пішли, а й те, щоб вони відповіли за весь той рік своєї злочинної діяльності. Я вірю, що так і буде. Слава нації!
Слава Україні! Слава нації! Україна! Геть корумпований уряд! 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 Геть корумпований уряд!
Товариство, до слова запрошується голова Харківської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода», екс-міністр сільського господарства Ігор Швайка.
Слава Україні! Товариство, нас сьогодні з вами часто запитують, ну а що, мовляв, це змінить? А чи не чули ми те ж саме 2 роки тому, тут, в Києві, під час початку Революції Гідності? Ну дивіться, який був хороший Янукович. Ну поїхав же в Москву, ну домовився про 3 мільярди доларів. Правда, в яку кишеню їх вкрав, забули розказати. Щось мені здається, сьогоднішня риторика, яку сповідує вірний учень Азарова Яценюк, дуже сильно нагадує оті часи 2, 3, 4-річної давнини, коли українців по суті ставлять перед вибором без вибору. І Яценюк, і вся його свора, яка навколо нього розсілася, по суті, на кожному етері проплачено за рахунок олігархів, яким належить ЗМІ, говорить кожному з нас. Товариство, ну крім нас же немає інших управлінців в цій країні. Більше того, зараз треба залучити варягів, грузинів, прибалтів, португальців, американців, бо українці ні на чого не варті. Ми ж це чуємо з вами вже рік, правда? І сьогодні продовжується той самий наступ на українців.
Наша програма, програма Всеукраїнського об'єднання «Свобода», називається програма захисту українців. Коли ми її виконаємо, а ми цим працюємо щодня, наступна версія нашої програми буде називатися програма наступу українців. Наступу на тих окупантів, які вже по 10, 20, 30, 50 років окупували українську землю. По-іншому не можна. І ми не забираємо чуже. Я наголошую, що ми виборюємо і повертаємо собі своє. Повертаємо своє ще з часів Російської імперії, яка окупувала Україну. І Харків, і Одеса, і Запоріжжя, і Миколаїв – це не є города руської слави. Це є окуповані міста, які окупувалися в першу чергу. Там населення дійшло. Тому потім був голодомор, намаганням знищити українців як клас. Сьогодні є новітній голодомор. Сьогодні отими об'єднаними громадами втілюється в життя новітня колективізація, коли від людей відривають владу. І головне, сьогодні, про що би не говорили уряд, парламент, президент і численні закордонні гості, про що вони говорять? Лише про одне. Вони говорять про право, формальне право, не природне, не людське, загарбати нашу рідну українську землю. Це перше і останнє, що починається і чим закінчувалась кожна зустріч із американцями, із німцями, із французами, із Брюсселі, і Вашингтоні, і в Україні. Кожного разу мова йшла про те, коли іноземцям можна буде дістатися закону до української землі. Хіба не так? Так. Але українська земля – це є наш святий ресурс, який ми отримали від наших предків і мусимо передати нашим нащадкам. І все, про що ми не говорили сьогодні, в тій будівлі уряду, в українському парламенті, в адміністрації президента. Президент вчора підписав закон про подовження мораторію. Щоправда, хотів би звернути вашу увагу, що його прес-служба спочатку оголосила, що президент наклав вето. Тому що це, мовляв, бідних нещасних українців відштовхує від можливості продати свою землю. Потім виправили, познімали з сайтів, попереписали. Бардак повний. Але сьогодні вони написали новий законопроект, по якому Яценюково образні Будуть на 50 років здавати державні землі без конкурсу не українським фермерам і підприємцям, не нашим молодим хлопцям, які здобувають зараз освіту і готуються народжувати дітей, утримувати свої родини, а іноземцям, українським агрохолдингам, холдингам американським, французьким та іншим. Сьогодні і зараз тепер свободівці зараз рухаються всі плавно направо до цієї нової трибуни. На завершення. Ми тут для того, щоб плавно, поступово втілювати нашу програму в життя. І щоб з програми захисту перейти до програми наступу українців. Бо ми на своїй Богом даній землі. Слава Україні!
Я згоден!
Свобода! Направо повертаємося і переходимо сюди до іншого місця виступу.
Сбегаемся на солнышко. Да. Я хочу митинг. Что это?
Привязаны к этой акции.
Да я тоже привязан.
Не уходим, пока они.
Он
Сегодня
должен приехать.
Ну, і розказуй, де ти пропадав? А, ну, я думаю. Ти вибираєш такі місця небезпечні.
Сан Саныч, не я вибираю, життя вибирає.
А ти де? А, де я курю, да? Я.
Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, раз, два, три, раз, два, три, раз, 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 два, три, раз, раз, два, три, раз, раз, два, три, раз, раз, два, три, раз, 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 два, три, раз, раз, два, три, раз, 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 два, три, раз, раз, два, три, раз, раз, два, три, раз, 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 два, три, раз.